Так, наступна вправа тисяча триста дев'яносто шість. Розв'яжіть рівняння. Перше. чотири з половиною множимо на десять ікс додати п'ять цілих п'ять десятих дорівнює дев'яносто. І так, те, що в дужках у нас, ми його спочатку шукаємо як одне єдине ціле. Це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну, тут можна усно поділити. Кому ми переносимо, значить буде дев'ятсот поділити на сорок п'ять. Це беремо по двадцять. Тоді у нас виходить десять ікс плюс п'ять цілих п'ять десятих дорівнює двадцять. десять ікс невідомий доданок, значить двадцять віднімаємо відомий доданок. десять ікс дорівнює чотирнадцять цілих з половиною. І тепер е- добуток ділимо на відомий доданок, отримуємо, кома зміщується вліво, одна ціла сорок п'ять сотих. Це в першому. Друге. десять цілих поділити на те, що в дужках вісімнадцять відняти сто ікс дорівнює два з половиною. Так, те, що в дужках за одне ціле ми беремо. Як воно називається? Ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Ми знову можна усно ділити, кому переносимо. Тут буде сто поділити на двадцять п'ять. Це буде чотири. Тоді пишемо вісімнадцять мінус сто помножити на х дорівнює чотири. Тоді це в нас е, сто помножити на х називається від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. сто помножити на х дорівнює чотирнадцять. І, значить, ми е, той множ, е, добуток ділимо на відомий множник. Кома у нас міститься вліво на дві цифри. І отримали нуль цілих чотирнадцять сотих.